Даніелю 28 років. Він середньостатистичний європейський м'ясоїд. Це означає, що за своє життя він з'їв 1,5 корови, 15 свиней та 300 курей. Частка викидів парникових газів від м'ясної та молочної індустрії величезна. Гній з ферм підвищує кислотність ґрунтів та океанів. Виробництво м'яса руйнує екобаланс. Так вирішив і нідерландський біолог Марк Пост, який у 2013 році виніс на розсуд громадськості перший штучний гамбургер.
Well, I think what will be
Було б добре зменшити викиди парникових газів. Для довкілля це буде точно краще, адже на штучне м'ясо потрібно менше ресурсів. Ми б могли виробляти більше м'яса та нагодувати усю планету.
У США, Ізраїлі та Японії біотехнологи працюють над виведенням м'яса із пробірки. Перший штучний гамбургер Марка Поста коштував майже 300 тисяч євро. Зараз 9 євро, але і це все ще забагато для споживача. Найбільша проблема – знайти потрібну формулу.
Um die Nährlösung zu bekommen, in der das Fleisch wächst, die Muskeln, Fasern wachsen können, muss man ein Serum entwickeln, das man aus Föten von Rinderföten, aus dem Blut dieser Föten.
Щоб отримати живильне середовище, в якому буде рости м'ясо, тобто м'язові волокна, необхідно створити сироватку, яку отримують зі стволових клітин ембріонів корів, з їх крові. Це означає, що корову треба спершу вбити, вбити ембріон і з нього отримати генетичний матеріал.
Das heißt, man muss das Rind töten, den Fötus töten und bekommt dort das Wachstumsserum her.
Тож цей спосіб все одно означає страждання тварин.
Das ist aus meiner Sicht durchaus auch im Bereich Tierleid anzusiedeln.
Екологічні надії на лабораторне м'ясо також не справдились. Раніше вважали, що енергетичні витрати на його виготовлення будуть майже наполовину меншими, аніж на утримання худоби. Утім, згодом порахували, що вони навіть більші. Автори нового м'ясного атласу доповіді про вплив промислового тваринництва на довкілля та здоров'я людини вважають, що панацея від нинішніх проблем м'ясної індустрії не в лабораторіях.
In-vitro-Fleisch ist aus unserer Sicht eine Ablenkung, eine Ersatzhandlung.
М'ясо з пробірки – це варіація на тему, своєрідна заміна. Ми ж закликаємо негайно удвічі скоротити споживання м'яса із 60 до 30 кілограмів на рік.
Wir hier in unseren Ländern sollten wirklich dringend unseren Konsum halbieren von 60 Kilo auf 30 Kilo.
Крім того, автори звіту наголосили, Німеччина повинна припинити засипати решту світу своїми дешевими м'ясними харчами.